Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги новинки до колекції. Я завжди, коли приїжджала робити огляди, особливо в епіцентрі, там де багато орхідей, ця орхідейка мені завжди така виділялась поміж усіх, і я останній місяць чомусь про неї думала. Думаю, ну якщо десь побачу, то, мабуть, придбаю. Ще напередодні поїздки в Ашан я завітала до панни Жанни на канал. В неї був чудовий огляд з-під міста Луцька. І ця орхідейка мені чомусь теж з того завозика, що Жанночка знімала, сподобалась найбільше. Тож <laughs> я поїхала в Ашан і моєму здивуванню <laughs> не було меж. Я побачила три чудових орхідеї такого сорту і довго крутила в руках, яку обрати. Ну, ось ця красунечка приїхала до мене, я дуже задоволена. Така свіженька. Ще, мабуть, буде довго радувати мене своїм купованим квітінням. Ну і орхідейка Бігліпчик. Ось такий красунчик, смугастик. Він мені дуже такий симпатичний. Я його трішки пізніше побачила вже, коли обрала попередню. І думаю, ну, така ціна смачненька, 259 гривень, чому б не взяти. Він буде в домашньому, думаю, дуже класний каскад. Трішки відсушив верхні бутончики, але нічого страшного. Помилуюсь квіточками і будемо чекати домашнього квітіння. Думаю, що в домашньому він видасть гарненького каскадика. Місце, як завжди, обмаль. Зараз я багатьох орхідей винесла на літній балкон, вже на осінь буду думати, куди їх далі ставити. Ось такий є виробник. Кущики гарненькі, вухасті, коріннячка достатньо, трішки перезалиті були, але я думаю, що вони просохнуть і буде все добре. Я сьогодні після роботи прийду, спробую дістати з торф стаканчик, можливо, навіть їх пересажу. В цього така панчоха. Я коли його крутила в руках, наче там я нічого не побачила, я вже коли вийшла з магазину, дивлюсь, думаю, що там квіточка ще й як вона туди потрапила. А знімаю я цю панчішку і бачу, що там є квітонос. Квітонос, який не дала йому бідненькому розвинутися. Бачите, він там всередині так ось ростив квіточки, і вони загинули. Ось, я зріжу по першу сплячу брунічку, і цікаво, до речі, буде в домашньому, якщо <laughs> все буде добре, надіюсь, бо такий досить залитий. Як він пробуде, якщо він пробуде бруничку з такого квітоноса, як це буде виглядати, цікаво.
Дякую, що були зі мною, дякую, що додивились це відео до кінця. Ну а вам гарного дня бажаю та до зустрічі на каналі.